За десять років після Революції гідності в Україні насправді сталося чимало важливих змін. Але одна реформа особлива, наголошують економісти. Це відкриття ринку землі. Адже звичайна людина отримала право вільно розпоряджатися своєю ж власністю, здавати в оренду, продавати чи обробляти самому. Такий крок наблизив Україну до цивілізованих країн. Але шлях до цієї реформи був дуже довгим і складним. Чому? Запитаємо у аналітика каналу Ukraine World News Андрія Матвіїва. Він знає усе про все. Привіт.
Вітаю, колеги. Ви знаєте, от можна по-різному оцінювати будь-які реформи, які почалися після Революції Гідності. Але беззаперечним є те, що завдяки громадянському спротиву з мертвої точки зрушили питання, що уособлювали олігархічну ту систему, проти якої і повстали люди. Але заради справедливості зазначу, що і на момент початку земельної реформи залишалось, ну, чимало людей, насамперед у топовій політиці, які виступали проти відкриття ринку землі. Ну, тобто вільного продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Основним аргументом противників продажу землі було, ну, певне застереження, щоб угіддя не, так би мовити, скупили олігархи або іноземні компанії. І доки законодавчі зміни не були запроваджені, оці самі олігархи через різні схеми з орендою ставали фактичними власниками величезних територій. А ось селяни своїми наділами, формальними власниками яких вони були, розпоряджатись не могли. Ну, але давайте все по черзі. На початку дев'яностих років близько семи мільйонів українців, колишніх членів колективних господарств, отримали свої паї внаслідок роздержавлення землі. У січні дві тисячі першого року Верховна Рада ухвалила закон про угоди щодо відчуження земельної частки паю, більш відомий як мораторій на продаж землі. Законодавчі зміни тимчасово, і це в лапках, забороняли власникам земельних паїв укладати угоди купівлі-продажу, дарувати або якось інакше її відчужувати. Землю можна було лише отримувати у спадщину, ну але ж знову ж таки з усіма обмеженнями за цим мораторієм. Неможливість вільно користуватись фактично приватною власністю ставила Україну в один ряд із, ну, Північною Кореєю, Венесуелою, Кубою, Конго, Таджикистаном і Білоруссю, де населення також не має права продавати чи купувати власну землю.
А, ну, така от тимчасовість мораторію теж була формальною. Спочатку він був розрахований до дві тисячі п'ятого року, але згодом його продовжували аж десять разів. А противники заборони наголошували, наголошували, що вона допомагає великому аграрному бізнесу. Адже відсутність ринку давала можливість корпораціям самим формувати ціну на оренду паїв. А і в їхніх вла-, фактичних власників, е, вибір був невеликим: або брати від бізнесу невеликі гроші, або обробляти землю самотужки. Ну, що, звісно, е, під силу, ну, аж ніяк не всім.
Андрію, якщо раніше мораторій на продаж землі продовжували десять разів, що ж стало головним аргументом для змін у дві тисячі двадцятому році на початку земельної реформи?
Е, Ну так, і, власне, під час дії мораторію і вже на момент змін головним аргументом для відкриття ринку землі, ну, стала економічна доцільність. Зокрема, уряд наголошував, що внаслідок заборони земельні ділянки приватної форми власності є низьколіквідним економічним активом. Ну, а це, у свою чергу, заважало отримати довгострокові кредити на сільське господарство, призводило до блокування довгострокових інвестицій у садівництво, овочівництво і тваринництво, переробку сільсь-, сільськогосподарської продукції, меліорацію та консолідацію земель. Ну, іншими словами, хто з іноземних, наприклад, іноземних компаній-гігантів захоче вкладати кошти у вирощування, ну, наприклад, українських огірків, якщо землі, на яких вони ростуть, належать комусь іншому і розпоряджатися ними на свій розсуд, ну, фактично неможливо. А, очевидно, тут ще спрацювала політична воля керівництва країни. І вже тридцять першого березня дві тисячі двадцятого року обрана за кілька місяців до цього Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення, ну, яким, власне, мораторій і скасували. І, звісно, така реформа потребує певного часу, тому норма про запровадження ринку землі набувала чинності лише з першого липня вже дві тисячі двадцять першого року.
І виходить, що саме з цієї дати почали працювати всі норми нового закону?
Ви знаєте, з одного боку ринок був відкритий. Ну, але ж ми розуміємо, що такі революційні зміни не можна робити за день. Тому навіть після першого липня двадцять першого року закон передбачав поступове запровадження окремих норм. І головне, убезп-, мав, так би мовити, убезпечити українську землю від того, щоб її справді не скупили гіганти аграрної галузі. А отже, спочатку право купувати землю отримали тільки фізичні особи.
Причому одна людина не могла придбати впродовж цих років більш як сто гектарів в одні руки. Дата запровадження наступних змін – перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме від цієї дати обмеження на придбання землі в одні руки виросте одразу в сто разів і становитиме десять тисяч гектарів. До того ж, право купувати землю отримують вже і юридичні особи. Що стало, ну, певним компромісним рішенням, адже лобісти великих аграріїв пропонували встановити обмеження у двісті тисяч гектарів.
Андрію, а чи можна вважати реформу завершеною вже після першого січня наступного року?
Друзі, от ви знаєте, що певні зміни в суспільстві – це насправді не просто бюрократичні рішення на папері. Спочатку суспільство вимагає одного, наче про щось домовляється, але згодом обставини змінюються, змінюються і потреби. Ну, так і з земельною реформою. Повномасштабне вторгнення порушило чимало планів. Тому аграрії виступили із ініціативою відкласти запровадження норми збільшення максимальної площі сільськогосподарської землі в одних руках. Ну, оце от до десяти тисяч гектарів. А відповідна петиція на сайті президента легко набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Ну, тож її тепер мусить розглянути очільник держави. А про аргументацію я пропоную послухати автора петиції, голову Всеукраїнської аграрної ради.
Позиція аграріїв, саме малого середнього аграрного бізнесу, що в першу чергу інтерес держави. Тобто нам треба в першу чергу закінчити війну перемогою, а далі, будь ласка, знову повертаємося в ті умови, в яких ми працювали в довоєнний час. Дуже багато аграріїв нашої спілки, вони сьогодні на фронті. От першого січня вони не повернуться додому, не займуться своїм звичайним ділом, своєю справою і аграрним бізнесом. Як вони мають купувати цю землю? Теж велике запитання виникає.
Як бачимо, зміни тривають, і компроміси у будь-якому випадку можуть з'являтися нові. Головне, що початок свого часу був закладений. І тут важливо розуміти, оця реформа стала можлива лише завдяки тим суспільним зрушенням, які відбулися в Україні під час Революції Гідності.
Що ж, Андрію, дякуємо тобі за такий докладний виклад інформації і цікаву тему. Будемо чекати на е, наступні твої включення. Андрій Матвіїв, аналітик Ukraine World News, е, розповідав цікаво про земельну реформу і відкритий ринок землі.